Кривий Ріг. Рятувальники поспішають на черговий виклик. Горить сухостій. Зарічний. Цілий квартал у їдкому диму. Палає балка, що розділяє дві вулиці. Є загроза загоряння для будинків та гаражного кооперативу. Вигоріле листя. Вогонь підібрався впритул до обійстя місцевих і вже почав перекидатись на дерево, що росте за парканом. Але, на щастя, рятувальники встигли вчасно. Олександр – рятувальник. Це його відділення тоді прибуло на виклик. Згадує, перш за все почали відрізати полум'я від житлової забудови.
Еще давление!
Але вогонь швидко поширювався.
За сильного пориву вітру та складності рельєфу місцевості пожежа перейшла трохи більшу площу з 1,5 гектара на 2,9.
Рятувальникам довелось викликати підмогу, ще одну пожежну машину та екіпаж.
Вдалося швидко ліквідувати пожежу, яка не перейшла, не завдала шкоди житловому сектору і не наробила біди в гаражному кооперативі.
Найчастіша причина таких пожеж – людська недбалість, кажуть рятувальники.
Наприклад, незагашений недопалок, він стає причиною пожежі. Або, наприклад, та ж сама пляшка скляна, вона залишена, да, на відкритому просторі, вона може сфокусувати сонячне проміння і викликати, тобто стати причиною пожежі.
Є й умисні підпали. Так люди позбавляються сухої трави, сміття, а заразом й вбивають низку тварин, кажуть зоологи.
Якщо високорухливі звірі, типу там різноманітних там вовків, лисиць, зайців, там косуль можуть текти, то неймовірна кількість малорухливих тварин, ну, перш за все, комах різноманітні, в тому числі і занесені в Червону книгу України, вони всі фактично гинуть.
Гасіння пожеж в екосистемах забирає дорогоцінний час на порятунок людських життів, кажуть в ДСНС. Отож і покарання для паліїв трави відповідне.
Під час воєнного часу навмисні підпали, трав'яні підпали, вони розцінюються як диверсія. І саме в цей час передбачена за це кримінальна відповідальність. Це вже від 10 до 15 років позбавлення волі з повною конфіскацією майна.
Вітер і відсутність дощів роблять лихо. Саме займання в екосистемах – це 75% від усіх пожеж, на які рятувальники виїжджали минулого тижня. Просять місцевих бути максимально обережними. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, про Кривий Ріг.